Політики свідомо поставили хрест на можливості історичного діалогу між істориками. Винні тільки українці, жертви тільки поляки. З польського боку було ну, відверте ігнорування, власне, тих домовленостей, які були досягнуті з Україною. Там вже йдеться про необхідність засудити ідеологію та символіку Української повстанської армії. Відсутність реакції з українського боку, ну, вона провокує, а давайте ще будемо більше вимагати, давайте ще будемо більше вимагати. Ну, я не знаю, що, що далі буде. Польсько-українське непорозуміння – це завжди на користь Росії.
Україна не вступить до ЄС, поки не владнає всі історичні суперечки з Польщею. Після довгої перерви у Польщі знову почали лунати такі заяви. Принаймні таку заяву зробив міністр оборони та віце-прем'єр уряду Польщі Владислав Косіняк-Камиш. Так, звичайно, це не позиція всього уряду, але позиція досить впливового урядовця, тим більше він є лідером однієї з партій коаліції. А відповідно, зважати на таке заяву або якось ігнорувати її просто не варто. Тож, чи дійсно Польща буде блокувати членство України? На які компроміси в історичних питаннях можна сподіватися? Ну і взагалі, чи потрібен цей компроміс? От про це все ми сьогодні поговоримо із Володимиром В'ятровичем. Він народний депутат України, але ми його знаємо як колишнього голову Інституту національної пам'яті. Вітаю.
Привіт.
Пане Володимире, відразу питання в контексті того, що зараз ключовою проблемою між Україною і Польщею є все ж таки питання мораторію на ексгумацію, а це рішення було прийнято за вашого керування. От відразу, це варто було робити?
О, давайте зразу я трошки глибше в історію заглиблюся, не так далеко, щоб аж в сорок третій рік, але все-таки про е, історію цього питання. По-перше, мова не йде про мораторій на ексгумації, як це люблять представляти польські політики, для того, щоб надавати цьому питанню драматизму. Тому що якщо говориться про е, заборону на ексгумацію, це означає, що є десь вже виявлені масові поховання, і от погані українці не дають можливості е, по-християнськи перепоховати цих людей. Мова йде про е, стримування дозволів на пошукові роботи, тобто на пошук можливих місць поховань. Чи дасть цей пошук результати, чи будуть винайдені ці поховання, чи не будуть, ми, ми наперед, очевидно, не знаємо. А тепер історія цього питання. Я нагадаю, що десь з дві тисячі п'ятнадцятого, особливо шістнадцятого року, на території Польщі відбулося підряд кілька актів вандалізму по відношенню до українських могил і українських пам'ятників. Якщо я не помиляюся, десь до дві тисячі сімнадцятого-вісімнадцятого року шістнадцять актів вандалізму, руйнування українських пам'ятників, українських могил. Деякі з цих руйнувань відбувалися ну, просто в прямому ефірі. Тобто трансляція, оголошення про те, що таке буде відбуватися. Деякі з цих руйнувань, на жаль, відбувалися навіть за сприяння і за виправдання органів влади, як Міністерства культури чи Польського інституту національної пам'яті. І, власне, це так, такого роду події спонукали українське керівництво, українську владу, зокрема і Міністерство культури, і Український інститут національної пам'яті, вийти з заявою про те, що ми стримуємо наразі видачу дозволів на пошукові роботи до тих пір, поки з польського боку не буде якоїсь реакції щодо руйнування цих пам'ятників. Тоді це рішення, я вважаю, було виправданим, тому що воно зупинило ці, ці все руйнування, але ну, жодних якихось інших перезавантажень, жодних якихось інших спроб вирішити цю проблему не було, тому що з польського боку далі було небажання вирішити питання пам'ятників на українській території, польських, польських на українській території. З самого початку ми вважали за можливим вирішення цього питання на рівні Інститутів національної пам'яті. Я зустрічався зі своїм польським візаві і пропонували просту і водночас складну схему – всі на всі. Тобто всі польські пам'ятники будуть легалізовані, відповідно, беруться під охорону українською державою на українській території, і, відповідно, очікували, що так само всі українські пам'ятники будуть на польській території. Попри те, що кількість польських пам'ятників була, здається, вдвічі більша тих, які на, на, на українській території. На жаль, з польського боку мій колега, мій візаві не відважився на те, щоб взяти на себе відповідальність за вирішення цього питання, і з польського боку було завжди, завжди бажання піднімати вирішення цього питання на вищий рівень. Спочатку на рівень Міністерства культури, потім на рівень віце-прем'єр-міністрів, потім вже дійшло аж до рівня президентів, які зустрічалися. Врешті, в, вже в дві тисячі дев'ятнадцятому році, після перезавантаження влади в Україні, після приходу нової, нового керівництва Українського інституту національної пам'яті, дехто з полегшенням вздихнув, що нарешті настало В'ятровича і, можливо, тепер польсько-українські стосунки зможуть налагодитися. Тобто саме так це представлялося, ну, частину навіть українських експертів. Але в даному випадку, ну, напевно, я би хотів бути неправим, я би хотів бути справді тим, хто, можливо, ухвалював якісь неправильні рішення, але виявилося, що ні, що, що проблема не в мені, не в моїх рішеннях, але проблема в тому, що з польського боку так і залишилося небажання взагалі вирішити цю проблему. В дві тисячі дев'ятнадцятому році на зустрічі президентів Дуди і Зеленського було вирішено, що так, що це, ця, цей мораторій на пошукові роботи буде знято, але очікується, що з польського боку в якості сигналу доброї волі буде відновлено один з цих пам'ятників. Мова йде про пам'ятник на горі Монастир,
Єдиний, який повністю легалізований польський.
повністю легалізований, який згідно міждержавних угод є, охороняється польським законодавством, польським законом, польською державою. От, і при цьому, щоб, щоб ми не, не уявляли собі, що це якось дуже важко, що це, що це дорого буде для польської сторони, це таблиця трошки більше, як цей стіл, десь метр на метр, з прізвищами людей, які там поховані в цій могилі. Це повстанці, які загинули в бою навіть не з польським військом, навіть не з польським підпіллям, а з ен ка ве де в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Така домовленість була досягнута, і здавалося, що це вже нарешті вирішення цього е, нібито важкого питання. Більш того, перед наступним візитом Дуди до Києва було оголошено, що таблицю відновлено. І, власне, це навіть підхопили українські медіа, це навіть підхопило, мені здається, якщо я не помиляюся, сайт президента України, як от перемогу, що нарешті крига скресла, питання вирішено. Але виявилося, що замість відновленої таблиці з'явилася нова таблиця, в якій загубили в лапках прізвища тих людей, які там поховані. Очевидно, що це порушення, пряме порушення тих домовленостей, яких було досягнуто, тому, на жаль, ситуація зупинилася, власне, на цьому рівні, на якому вона, власне, була зупинена польською стороною, яка чомусь вирішила, що домовленості, навіть досягнутих на рівні президентів, можна не виконувати. І зараз загалом мені здається, що ну, дуже багато, на жаль, польських політиків не бажають вирішувати це питання. Для них зручним є невирішуваність, як вони показують цього питання. Заяви про те, що нібито в Україні заважають перепоховати тисячі поляків, які десь поховані в українській землі. Заяви про те, що Україна таким чином нібито оправдовує злочини проти поляків і так далі, і так далі. Тобто для них це, ця нерозв'язаність цієї теми є джерелом якоїсь електоральної підтримки серед частини польського суспільства. Тому замість того, щоб її вирішувати, а вирішується вона, ну, майже миттєво, ця, ця, ця проблема, цю проблему навпаки постійно накручують, і вона періодично з'являється під час виборів. От. Але це не значить, що це тільки виборча проблема. Мені здається, одна з, одна з помилок української влади, частини українського експертного середовища полягає в тому, що не звертайте на це уваги, це просто чергове загострення перед виборами. Ні, ця тема є, на жаль, політично актуальною в Польщі вже принаймні з дві тисячі третього року, і це не залежить від, від виборів. Тому я впевнений, що ця тема мусить якось артикулюватися, мусить бути якісь реакції з українського боку.
Повернуся все ж таки до цього рішення. Чи не було помилкою? Можливо, було краще піти іншим шляхом, наприклад, не вводити заборону, а вимагати в судовому порядку, там, через польські суди відновити ці монументи. І так само з монастирищем. Якщо він, він, якщо він захищається польським законодавством, чи, можливо, краще було апелювати до польського законодавства?
Ми не маємо можливості впливати на внутрішньополітичну ситуацію в Польщі. Ми не маємо можливості впливати на польські суди. Так, здається очевидним, що якщо в Польщі порушується польське законодавство, то повинно реагувати, повинні реагувати польські суди. Але жодна з державних установ в Польщі не реагувала на це. Більш того, з боку окремих польських інституцій, того ж Польського інституту національної пам'яті, звучала заява, що нічого страшного не сталося, ну, знищили такий пам'ятник, можливо, і варто було його знищити. Те, що він Є в угоді між Україною і Польщею, теж він повністю легалізований Польщею. Ну, так сталося, але, напевно, нам варто переглянути ці речі. Тобто, з польського боку було, ну, відверте ігнорування, власне, тих домовленостей, які були досягнуті з Україною, і очевидно, що Україна могла реагувати тільки щось, якимось чином на своїй, на своїй території. Я нагадаю, до речі, що Це, це рішення, знову-таки, воно досить довго назрівало, і е, тобто кожного разу, коли знищувався якийсь черговий український пам'ятник на польській території, це питання піднімалося на рівні ем зе ес, це питання піднімалося послом, що е, вимагаємо від е, польських правоохоронців якихось активних дій. А, до речі, паралельно е, було чотири акти вандалізму на польських пам'ятниках на українській території. Всі ці акти вандалізму е, зразу були розслідувані Національною поліцією, і всі пам'ятники, включно з тими, які були нелегально встановлені в Україні, всі були відновлені. Один з них в Гуті Пеняцькій зусиллями львівської громади, попри те, що знову-таки цей пам'ятник не був ніколи легалізований, тобто незаконно знаходиться на українській території. Отже, з українського боку були такі кроки, які, і очевидно, що були очікування симетричних кроків з польського боку. Натомість цього не відбувалося. Більш того, навіть відбувалися деякі брутальні речі. Я нагадаю безпосередній контекст якраз цього рішення про заборону пошукових робіт. Безпосереднім поштовхом стало знищення пам'ятника на могилі в селі Грушовичі, недалеко Перемишля.
Коли зрізали тризуб.
Коли зрізали тризуб, коли зрізали, повалили цей хрест, це все відбувалося все в прямому ефірі, це якраз той випадок, це відбувалося все за благословення якраз Польського інституту національної пам'яті. І е, коли це сталося, очевидно, що була реакція з українського боку, е, вимагали відновлення цього пам'ятника, на що отримали відповідь, що він не може бути відновлений, тому що він незаконний. Тоді було поставлено іншу, м'якшу е, вимогу: давайте ви цей пам'ятник просто передасте в Україні, в Україну, для того, щоб він був десь встановлений в Україні. Поки тривали ці перемовини, місцевий, здається, війт е, вирішив по-інакшому е, використати цей пам'ятник. Пам'ятник було перемололи, і цю всю крошку, яка залишилася, нею застелили дорогу в селищі, яке, яке знаходилося поруч. Тобто це робилося свідомо брутально для того, щоб показати, що, ну, нас не цікавлять жодні якісь домовленості, не цікавить жодне якесь бажання почути наших східних партнерів, якими є Україна. І, власне, в контексті цього було ухвалено це рішення про стримування пошукових робіт на українській території. Рішення, яке, я кажу, яке ніколи не було самоціллю, яке ніколи не було просто заради того, щоб якось позлити поляків і так далі. Рішення, яке дуже легко абсолютно знімається, яке дуже легко перезавантажується за умови, бодай, ну, найменшого сигналу з польського боку, що вони готові до цього. Оцей відновлення цієї таблиці на горі Монастир, ну це вже, напевно, крайня така можливість компромісу, тобто вже найменше, що могли вимагати, що от є пам'ятник, який абсолютно законний згідно польського законодавства, який, відновлення якого коштує, ну, не знаю, там, може, тисячу злотих, може, кілька тисяч злотих, от, яке час для відновлення якого, ну, напевно, доба, може, дві. От, і ви це можете дуже легко зробити, і ми дамо хороший сигнал двом суспільствам, що ми переступили через це, ми йдемо один одному на, на зустріч і продовжуємо співпрацю.
Як ви думаєте, чому Польща не пішла на це?
Тому що, на жаль, це все відбувалося на тлі ширшої якоїсь такої ескалації історичних питань в Польщі. Паралельно, тобто, цих всіх руйнувань пам'ятників відбувалося ще й зміни в законодавстві. Змінили законодавство про Польський інститут національної пам'яті. От, змінили, ухвалено закон, яким передбачено кваліфікацію польсько-українського конфлікту як геноциду, і навіть було передбачено відповідальність за заперечення геноциду на поляках, які нібито здійснили українці. Це цим, між іншим, такими законодавчими вже кроками поставлено просто хрест на існування ще одної дуже важливої ініціативи, до якої я безпосередньо був причетний, форум, Українсько-польський форум істориків. Тобто це майданчик, який ми заснували ще в дві тисячі чотирнадцятому році, який проіснував якраз до дві тисячі вісімнадцятого, здається, року. Майданчик, на якому зустрічалися історики і дуже завзято, класно дискутували про історичні питання. Після ухвалення такого роду законодавчих змін, ну, наші польські колеги опинилися перед е, страхом відповідальності за те, що якщо вони раптом будуть говорити щось, що не вписується в рамки кваліфікації геноциду цього польсько-українського конфлікту, то можливо, що вони будуть притягнуті до відповідальності. Тобто політики свідомо поставили хрест на можливості історичного діалогу між істориками е, і намагаються, і це, на жаль, продовжується, і це, на жаль, продовжується навіть зараз після, після зміни влади, намагаються зацементувати, власне, своє уявлення про польсько-український конфлікт, в якому винні тільки українці, в якому жертви тільки поляки. От. І причому в цих своїх рішеннях вони, ну, з кожним разом йдуть далі. Е, тому мені здається, що неправильною є позиція, теперішня позиція української влади просто цього не помічати, тому що це спонукає йти ще далі. Ну, наведу приклад. Очевидно, що ця тема досить давня в дискусіях в політиці. Як на мене, політики все, що можна було, все, що треба було в цій темі, вже зробили. Зробили ще в часи Кучми і Кваснєвського, коли в дві тисячі третьому році відкрили разом пам'ятник в Павлівці. От, коли в дві тисячі третьому році, безпрецедентний станом на тепер було би така ситуація, парламент України і Польщі ухвалили спільний текст заяви з засудженням тих злочинів, які мали місце. Але на цьому політизація цієї теми не зупинилася. І в Польщі ми стали свідками таких постійних кроків вперед в просуванні і радикалізації цієї теми. Тобто спочатку йшлося, давайте засудимо злочин. По суті, це сталося, це, це, це було засуджено. От, потім давайте будемо говорити про засудження е, злочинів проти поляків. Це вже викликало певне якесь таке заперечення, тому що, ну, були злочини проти українців, чому будемо проти них мовчати. Далі польська сторона, польські політики пішли далі. Давайте будемо говорити про засудження злочинів Української повстанської армії. І тут вже вступили в дискусію історики, які казали, що, звичайно, що були випадки, коли і українські повстанці брали участь в злочинних діях проти польського населення, але говорити про злочини саме УПА, про злочинну політику УПА, це вже трохи задалеко навіть в контексті, власне, оцінки тих подій, які мали місце на Волині чи в Галичині в сорок третьому — сорок четвертому році. Але польські політики на цьому не зупинилися. Після е, вимог засудити злочини УПА, вони дійшли до вимог е, засудити українську повстанську армію загалом. Тобто це вже в законодавстві прописано як структура, яка відповідальна за геноцид. І от остання заява е, польського сейму, вона ще крок вперед до ескалації радикалізації. Там вже йдеться про необхідність засудити ідеологію та символіку української повстанської армії.
Остання резолюція, це, нагадаю, це липень цього року.
Ідеологія... Та, та, та кілька тижнів тому. Тобто ідеологія української повстанської армії – це боротьба під гаслами «Свобода народам, свобода людині». Ну, ну, це, по суті, це те, що ми робимо зараз. Тобто це та боротьба, яку ми ведемо зараз. Символіка української повстанської армії – це те, що вже, вже частиною символіки, в тому числі офіційної символіки Збройних сил України, починаючи з вітання «Слава героям, слава Україні, слава героям», закінчуючи там хрестом заслуги, як, бойової заслуги, який є реплікою е, української повстанської е, армії. Тому, тому очевидно, що ми бачимо відсутність реакції з українського боку, ну вона провокує, а давайте ще будемо більше вимагати, давайте ще будемо більше вимагати. Ну, я не знаю, що, що далі буде. Е, вимога засудити мову української повстанської армії, е, то, тому що цією мовою розмовляли вояки української повстанської армії. Ну, мені здається, що це абсолютно неприйнятні речі, і, і на них мусить бути реакція з українського боку.
Погодьтеся, якщо Україна все ж таки в односторонньому порядку скасує мораторій, то принаймні Польща не може стояти в такій позиції мора- моральної правоти, і навпаки, в такому випадку моральна правота приходить Україні, ми будемо казати, що ми пішли, а от вони е, якраз поступають неморально, не християнськи.
Та не вичерпається, не вичерпається на цьому проблема. Ні, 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 до, то, то, Тоді, то, тоді голосно прозвучить наступна тема, яка вже звучить, яка в цій заяві звучить, а засудіть, засудіть українську повстанську армію, а відмовитися від використання її символіки. Тобто мені дуже прикро і дуже неприємно, що е, ця нова резолюція парламенту кілька, кількатижневої давності, вона з'явилася вже перез, після перезавантаження парламенту, після появи вже нового парламенту, в якому, ну, е, більшість мають все-таки не партія «Право і справедливість», яка була, ну, газувала просто цю тему, яка, очевидно, робила з неї собі такий банк політичних дивідендів, відверто це робила. Натомість зараз до влади прийшли ті, які були в опозиції до такої теми, і, на жаль, сім голосів утримались. Це, це все, на що був спроможний цей парламент для того, щоб показати, що такого роду речі є неприйняті. Попри те, що крім зміни політичної ситуації, що платформа обивательська, по суті, зараз стала партією влади, попри те, що коаліційну створила коаліцію, включно з Пе Ес Ел, власне, цією політичною силою, яка ближче насправді до ПІС в цих питаннях історичних. Але е, я, ми якраз кілька тижнів тому теж перебували в Польщі, зустрічалися з своїми колегами з Сейму, з Сенату. Е, чим були приємно вражені, дуже багато е, в парламенті опинилося нових облич.
нових політиків. Це здебільшого люди з досвідом ен джі о, з громадського сектору або з місцевого самоврядування. Більшість з них абсолютно проукраїнські, більшість з них розповідали про, про, про те, як вони безпосередньо особисто там до рівня посели в себе в хаті долучалися до допомоги українцям після початку повномасштабного вторгнення в двадцять другому році. Так от мені прикро, що якраз вже попри таке от перезавантаження, цей порядок денний пісівський, в якому дуже виразно звучать антиукраїнські ноти, він ніде не зник. Тобто він далі продовжує звучати як, як голос Польщі. Голос іншої Польщі, принаймні серед політиків, залишається нечутним.
А чому так сталося? Тому що в польському суспільстві є консенсус, нібито його немає.
Таке питання, як консенсус в польському суспільстві що, що, щодо цих, щодо цих питань, воно, ну, умовне насправді, тому що те, що робилося в Польщі протягом дуже системно з шістнадцятого року, це, звичайно, що накачування суспільства певними наративами щодо польсько-українського конфлікту, одностороннє, власне, це бачення цього конфлікту, в якому винні тільки, тільки українці, звичайно, що воно має свій вплив на польське суспільство.
Україна могла би якось своїм наративом відповісти? Чи ми мовчали?
Ми намагалися говорити це, ми намагалися, я вважаю, що правильно була ця теза про те, що це питання, яке має бути в першу чергу питанням для історичних дискусій. Ну, насправді, е, але інших варіантів немає.
Вже не вийшло.
Розумієте? Тобто, насправді немає нічого унікального в таких от конфліктах між українцями і, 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 як між українцями і поляками. Тобто немає тут якоїсь особливої полонофобії українців чи українофобії поляків. Тобто конфлікти між сусідніми народами в Європі це, це, це норма, на жаль, минулого, яка, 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 яка була. Тобто, куди б ми не рухалися з сходу на захід, українці з поляками, поляки з німцями, німці з французами, французи з іспанцями, це, це те, що було даниною минулого. І інших варіантів, як те, що хай історики це досліджують, а політики мають вийти з тим, що е, давайте залишимо цей, ці конфлікти в минулому. Е, іншої тези, такої, як моральна теза, е, як вибачаємо, просимо вибачення, немає. Тобто інших варіантів немає. Якщо хтось думає...
А чому вона не спрацювала?
Тому що з польського боку, знову таки, і це виключно з польського боку, з українського боку, від, відверто скажу, у нас немає, слава Богу, якоїсь політичної сили, яка би хотіла здобувати собі політичні дивіденди на якихось темах. Давайте засудимо всіх поляків, давайте назвемо геноцидом дії армії Крайової, давайте ухвалимо якийсь законопроект, який дасть юридичну оцінку там пацифікації, будемо протестувати проти вулиці Юзефа Пілсудського в Варшаві і так далі. І так далі. Нас, нас, нас такого немає в політичному порядку денному.
Може, якщо б було б, якраз ми б говорили на равних.
Я боюся, що це би тільки радикалізувало цю ситуацію. Я, я був одним з тих, який, власне, стримував е, деякі політичні ініціативи в минулій владі, в минулому парламенті, коли була ідея, що давайте ми теж ухвалимо якусь симетричну заяву на польський сейм з засудженням е, геноциду, який організували е, поляки проти українців. Я вважаю, що те, що сталося чи на Волині, чи в Галичині в сорок третьому, сорок четвертому році, не було геноцидом. І я так само вважаю, що то, то, Я вважаю, це війна була.
А що?
Це була війна між українцями і поляками, довга війна, тривала війна, продовження цієї війни, яка мала місце в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках, дуже жорстока війна. З українського боку це, якщо дивитися з української позиції, це така антиколоніальна війна, тому, власне, як і в дуже багатьох антиколоніальних війнах страждає цивільне населення, яке було представник, представником, власне, цього народу, який колонізував ці території. З польського боку це була громадянська війна, тому що з е, українці вважалися тими, хто були громадянами України станом на початок цього громадянами, перепрошую, Польщі, станом на цей конфлікт.
Громадянами Польщі.
От, війна, яка розвивалася в рамках Другої світової війни, відповідно, це, це ще поглиблювало. Війна, в якій головними акторами були дві підпільні армії, що ще, ще поглиблювало цей конфлікт і, очевидно, що сприяло тому, що з обох боків, і з боку української повстанської армії, з боку армії Крайової були ті випадки, які, безперечно, можна і треба назвати воєнними злочинами, і треба, треба їх розслідувати, треба, треба про них говорити. Але це точно не геноцид, тому що геноцид, геноцид передбачає одностороннє знищення абсолютно іншої сторони, яка не мала можливості не просто там вбивати цю сторону, яку звинувачують, а навіть захищатися. Натомість ми маємо безліч випадків, коли не польські села знищувалися, хоча і польські села знищувалися, а українські села знищувалися, повністю так само з цивільним населенням. Тобто симетрія злочинів була, ну, дуже виразна. Тобто ми, ми, ми це дуже бачимо. Тобто я як історик вже можу говорити, бачив безліч документів, які, ну, я це в своїх книгах просто наводжу як ілюстрації. Документ польською мовою, полякам села такого, то протягом двадцяти чотирьох годин залишити населений пункт, інакше всі будете вбиті. І абсолютно аналогічні, тільки вже польською мовою, українцям села такого, то залишити село протягом двадцяти чотирьох годин, інакше всі будете вбиті. Тобто це, це, це страшна війна, аналогами якої, не знаю, можна назвати якісь такі міжнаціональні конфлікти в, в тій самій колишній Югославії. І спробувати в цій війні поділити вбивць і жертв за національною ознакою, вони, вони нічого не пояснюють про минуле. Вони нічого не пояснюють про минуле. А більш того, спроба це екстраполювати в сьогодення, що давайте ми будемо вимагати від вас, що ви засудите навіть не просто тих українських повстанців, які вбивали поляків, а взагалі засудите українську повстанську армію. Очевидно, що це не сприятиме якомусь нормальному порозумінню між українцями і поляками. Тим паче, що прикро, що, знаєте, ця дискусія зараз педалюється якраз в час, коли Україна бореться за свою незалежність, коли для України неймовірно важливо, власне, є от відродження цієї національної пам'яті про борців за незалежність. Коли, коли, коли ця пам'ять, ну, будемо говорити відверто, є тим, що надихає. І в цій пам'яті про УПА немає нічого антипольського. Тобто ніхто не шанує українську повстанську армію за те, що от вони вбивали, вбивали поляків. Більш того, це показувала соціологія, ви, ви про це постійно пишете в своїх публікаціях, що Найбільше вшанування української повстанської армії на тих територіях, де найбільше водночас пошанування до, до, до поляків. Тобто нічого антипольського в е, вшануванні Романа Шухевича, Української повстанської армії, червоно-чорному прапору немає.
Україна має взяти відповідальність за ті військові злочини, які, очевидно, були, і в такому випадку, чи маємо ми шанувати тих людей, які було доведено, що брали участь в цих злочинах?
Треба довести, хто брав участь в цих злочинах, називати конкретні прізвища цих людей. Я вважаю, що ми не маємо права прийняти концепцію, яку нам нав'язують польські політики, що так як були злочини з боку вояків Української повстанської армії, значить злочинною була Українська повстанська армія. Це категорично неприпустимо, тому що е, такі самі злочини були в, е, в, з боку вояків армії Крайової. Це не дає підстави називати армію Крайовою в злочинну організацію. Взагалі, ну, якщо говорити е, ширше про Другу світову війну, ну, на жаль, не було, напевно, жодної армії, вояки якої в роки Другої світової війни не чинили злочинів. Це не дає підстави називати там британську армію злочинною, американську армію злочинною і так далі. Тому такого роду речі неприпустимі. Тому я постійно говорю, що так, нам потрібна серйозна історична робота, нам потрібні історики, які покажуть, що цей конкретно повстанський командир ухвалював таке-то рішення, брав участь в такому-то злочині, і очевидно, що він не може вважатися якимось героєм, тому що чинив таке, так, такого-то роду злочини. Але це, знову-таки, це передбачає абсолютну симетрію із польського боку, тому що безліч тих людей, іменами яких названі вулиці в Польщі, це, зокрема, ті люди, які брали участь в вбивстві українського цивільного населення, які проводили зачистку, ну, в даному випадку я тільки, зокрема, українського говорю, зачистку на Холмщині в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, тобто це, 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 це був абсолютно чіткий воєнний злочин, який, який дуже, дуже добре задокументований в українських документах, в польських, в польських документах.
І не лише українського.
Так давайте розберемося з цим. Давайте розберемося, а не перетворювати це, знаєте, в якийсь напівміф, щось, щось в, е, сакралізувати, яке не дає можливості зрозуміти причини, характер, масштаби цього конфлікту. От, як, до прикладу, цифра в сто тисяч вбитих поляків. Її просто вже сакралізували. Вона з року в рік повторюється в постановах Сейму, попри те, що немає історичних досліджень, які би, які би сказали, чому саме ця цифра називається в сто тисяч вбитих поляків. Але це зручно, це вже стало символічно, це вже стало якимось, ну, частиною якогось ритуалу. Хай буде, і давайте будемо це використовувати. У мене взагалі, власне, побоювання якраз полягають в тому, що польські політики десь от тоді, дві тисячі шістнадцятий рік, коли в Україні почалися серйозні зміни, в тому числі пов'язані там з переосмисленням історії, в тому числі з відкриттям архівів, які почали проливати трошки інше світло на польсько-український конфлікт. Польські політики зрозуміли, що, можливо, зараз назрівають якесь переосмислення цього польсько-українського конфлікту. До того моменту у нас справді дуже бракувало досліджень польсько-українського конфлікту, зокрема, тому що бракувало джерел, зокрема, тому що були закриті архіви, зокрема, тому що були закриті архіви ка ге бе. Після чотирнадцятого року ситуація почала докорінно мінятися, відтак е, назріла можливість якогось переосмислення цього польсько-українського конфлікту. Для того, щоб цього не сталося, вирішили зафіксувати її, зацементувати різного роду політичними рішеннями. І, на жаль, ці політичні рішення досі е, утримуються, більш того, вони підживлюються такими рішеннями, як от рішення Сейму кілька тижнів тому.
Історичне питання стане перешкодою на, для вступу України в ЄС? Ваша думка?
Я думаю, що ні. Я думаю, що не повинно стати. Я впевнений, що можна знайти абсолютно тверезі сили в польському політикумі, які мають зрозуміти, що такого роду шантаж не пройде. Більш того, якщо говорити про історію, то, ну, напевно, головним уроком, який, до якого ми маємо апелювати в історії, має полягати в тому, що польсько-українське непорозуміння – це завжди на користь Росії.
Ну що ж, дякую. З нами сьогодні був Володимир В'ятрович. Ми говорили про суперечки з Польщею. Очевидно, ще не раз звернемося до цієї теми. Зокрема, може, послухаємо і польську точку зору на цю проблему. Тож будьте з нами, буде ще багато цікавого. Бувайте!